Отже, про що саме ми хочемо поговорити сьогодні? Українські розробники створили, ну, не перший, черговий, але будемо відверті, не так багато все-таки наземних дронів. Ми колись піднімали вже питання, чому так. Ну, так склалося, що безпілотних літальних апаратів значно більше, ніж таких, як це сказати, безпілотних їздючих, чи як сказати, ну, коротше, наземних дронів. А йдеться про такий собі дрон з назвою Ratel S. Зараз ми у нашого спікера спробуємо запитати, власне, що це, Ратель чи Рейтел, так, і що він собою являє.
Це на французький манер. Я думав, це Рейтел.
З нами сьогодні Тарас ОСТАПЧУК, військовослужбовець 120-го, от, чесно кажучи, ОРП, <laughs> важко мені сходу розшифрувати цю абревіатуру. Власне, розробник цього дрона камікадзе. Пане Тарасе, добрий день. Що таке 120-й ОРП, розкажете нам одразу?
Доброго дня. 120-й ОРП – це окремий розвідувальний полк.
Полк. Отак. Про такі, да, зазвичай це батальйони були.
Не часто військовослужбовці з вашого полку до нас долучаються.
Ну, тоді вже, якщо йти по словах, як правильно називається ваш дрон?
Називається Ратель, це в перекладі з англійського медоїд. Є така тваринка дуже обезбашена.
Отак от. І в чому ж тоді полягає обезбашеність вашого технічного витвору?
Ну, дивіться, Ratel S. S – це значить small, там є ціла серія M і L. Ratel S – це дрон камікадзе наземний, який може вести 35 кг вибухівки від кілометра до 6, в залежності від використання ретрансляторів і наземних станцій. Тобто в базі він їде на кілометр абсолютно спокійно, в базовій комплектації, з наземкою 3, з ретранслятором на дроні, ну, рекорд 6,3. Не буду казати, на якому напрямку.
А загалом, які тактико-технічні характеристики мають бути присутні в таких дронах за якимось стандартами, якщо вони є, або за побажанням військових, які б хотіли мати в своєму розпорядженні такі машини, і як ці характеристики реалізовані конкретно в вашому пристрої?
Ну, перша характеристика – це дальність, друга характеристика – це кількість, вантажопідйомність. Третя – це РЕБ, четверта – це стабільність зв'язку. Дальність – <clears throat> це 6 кілометрів, з ретранслятором відкатане, працює на відстанях фізично вже 3-6 кілометрів, в залежності від радіогоризонту і наявності перешкоди РЕБа. РЕБ в нашому розумінні, який не окопний, на землі майже не діє в 90% випадків, тобто можна рахувати, що він стійкий до РЕБу. Вантажопідйомність дуже важлива характеристика, тому що характеристика, до прикладу, FPV-дронів – це 1,5, ну, там, 5 кілограм.
Наземний робот може вести набагато більше, до 35 кг. Також наземний робот виконаний весь з метала, і це ще 70 кг осколків.
А от стосовно прохідності його, бо все-таки, коли йдеться про поле бою, яке все порите воронками, вирвами від мін, снарядів і таке решта, от наскільки це важлива характеристика, яку, ну, напевно, не просто реалізувати?
Це, да, основна характеристика – це прохідність, але питання в тому, що у нас є незалежна підвіска, у нас є 4 мотори, тобто вона повнопривідна. У нас є в залежності від напрямку вибір резини, це грязова і звичайна. І ми от закончили розробку, я тільки зі сходу повернувся вночі. У мене вже лежить безповітряна резина, яка не боїться проколів, яка на 30% виконує краще функцію ходової.
А наскільки цей пристрій стійкий до засобів радіоелектронної боротьби противника?
Якщо це не окопний РЕБ, то він стійкий.
Ну і,
Окопний направлений РЕБ його задав.
власне, призначення. Що він може, для чого він створений, зокрема?
Ну, 35 кілограм – це 3 протитанкових міни, 3 ТМки. Це робота по укрепрайонах противника, піхота, окопи і техніка противника. Також може працювати по будівлях, якщо можна під'їхати під несучу стіну і зробити направлений вибух.
Яка ціна цього дрона і в який бік, на вашу думку, можна його ще розвивати, щоб покращувати у майбутньому?
Ну, те, що зараз от є на фронті, це вже шоста ітерація дрона. Комплекс 5 дронів, наземної станції, ретранслятора, ну, все повністю, крім вибухівки, коштував 600 тисяч гривень. А зараз ми йдемо на зниження ціни, бо кількість імпортних запчастин в дроні знижається. Ми починаємо резину тут робити, ми зараз про мотори говоримо, можливо, мотори зможемо робити. Ми знижаємо вартість комплексу.
Я не знаю, хотів спитати про масовість виробництва, але, мабуть, це не та інформація, яку слід поширювати. Тому запитаю вас про відгуки військових, які працювали з цим дроном.
Так, бо нам, наскільки відомо, ви тільки повернулися, власне, з зони бойових дій, де випробовували, чи справді це так, і от якимись враженнями можете поділитися?
В зоні бойових дій ми випробовували камікадзе, розміновувати, це у нас новий робот. Була виключна доставка камікадзе роботів. Перше питання: не вистачає цих роботів тотально, прям тотально. Ми тільки зараз виходимо на навчання, і вони треба в тисячах штук. А я зараз не можу фінансово закрити це питання.
А щодо росіян, скільки у них в парку є таких машин і яких вони видів?
Потреби.
Починають робити. Росіяни багато дивляться, що робимо ми, запускають. Якщо в нас є спочатку перевага, то в подальшому вони набагато мають більше потужності для масового виробництва. Тобто, до прикладу, якщо ми можемо робити 100, то для них робити таких роботів тисяча, півтори – це не проблема. Поки я не зустрічав.
Дякуємо вам.
Ну, будемо сподіватися, що у них закінчиться скоро. Вони зараз напружуються з усіх сил в сподіванні, що щось станеться з іноземною допомогою Україні. Ну, будемо сподіватися, що вони не дочекаються, їхня потуга закінчиться швидше. Дякуємо вам дуже.
Тарас ОСТАПЧУК, військовослужбовець 120-го окремого розвідувального полку, розробник наземного дрона «Камікадзе» Ratel S.
Дякую.